Ляжте у зручній позі, дозволяючи тілу повністю відпочити на поверхні під вами. Нехай ноги лежать природно, руки покладіть вздовж тіла, долоні звернені вгору. М'яко заплющіть очі і зосередьтеся на своєму диханні. Почніть відчувати потік повітря, коли ви вдихаєте і видихаєте. З кожним вдихом запрошуйте відчуття спокою і легкості. З кожним видихом відпускайте будь-яку напругу, яка може бути у вашому тілі. Вдихайте, затримуйте дихання і видихайте через рот. Знову вдихайте спокій, затримайте дихання, видихайте. Випускайте всі небажані думки і відпустіть їх. Вдихайте, затримайте дихання, видихайте. Відчуйте підтримку землі під вами. Дозвольте своєму тілу стати важчим, немов земля вас обіймає, тримає, захищає. Вам нічого не потрібно робити, нікуди не потрібно йти. Просто дозвольте собі бути тут, відпочивати. Якщо хочете, можете використати санкальпу. Я в безпеці, спокійна і розслаблена. Подумки повторіть свою санкальпу тричі, дозволяючи їй резонувати всередині вас, немов це вже правда. Я в безпеці, спокійна і розслаблена.
Почніть зосереджувати свою увагу на відчутті дихання, яке входить і виходить, як ніжні хвилі. З кожним подихом відчувайте, як ваше тіло стає дедалі більш розслабленим і спокійним. Тепер перенесіть свою увагу на праву руку. Відчуйте свій правий великий палець, вказівний палець, середній палець, підмізинний палець і мізинець. Відчуйте долоню своєї руки, тильну сторону руки і зап'ястя. Нехай ваша права рука і передпліччя повністю розслабляться, немов розчиняючись у поверхні під вами. Перенесіть свою увагу на праве передпліччя, лікоть, плече. Нехай вся ваша права рука стане важкою, м'якою і розслабленою. Тепер перенесіть свою увагу на ліву руку. Відчуйте свій лівий великий палець, вказівний палець, середній палець, підмізинний палець і мізинець. Зверніть увагу на долоню руки, тильну сторону руки і зап'ястя. Перенесіть свою увагу на ліве передпліччя, лікоть, плече. Нехай ваша ліва рука розслабиться і розслабиться, ставши важкою і спокійною.
Перенесіть свою увагу на маківку. Відчуйте, як м'якшає шкіра голови, розгладжується лоб, а очі стають важкими. Нехай брови розслабляться, а простір між очима стає спокійним. Перейдіть до щік, щелепи і рота. Нехай щелепа розслабиться, звільнившись від будь-якої напруги. Все обличчя м'яке і розслаблене. Тепер зосередьтеся на шиї і горлі. Уявіть, як будь-яка напруга тут розчиняється. Нехай шия відчувається розслабленою. Зверніть увагу на груди. Відчуйте, як груди м'яко підіймаються і опускаються з кожним подихом. Уявіть, що з кожним видихом будь-яка напруга або тривога в грудях зникає, залишаючи більше місця для спокою і легкості. Перенесіть свою увагу на живіт. Відчуйте, як живіт підіймається і опускається, коли ви дихаєте. Нехай живіт розслабиться, немов напруга тане з кожним видихом. Помітьте, як верхня частина спини відпочиває на поверхні під вами. Відчуйте підтримку землі під спиною, яка знімає будь-яку напругу. Тепер перенесіть увагу на праву ногу. Відчуйте праве стегно, коліно, гомілку, щиколотку, стопу і пальці ніг.
Перенесіть свою увагу на ліву ногу. Відчуйте ліве стегно, коліно, гомілку, щиколотку, стопу і пальці ніг. Дозвольте лівій нозі стати важкою і розслабленою, відчуваючи повну підтримку землі. Тепер відчуйте, як ваше тіло відпочиває, повністю підтримуване поверхнею під вами. Уявіть, що земля надійно тримає вас, поглинаючи будь-яку напругу, тривогу або занепокоєння, залишаючи ваше тіло спокійним і розслабленим. Почніть знову зосереджуватися на своєму диханні. Не потрібно змінювати ритму, просто спостерігайте за ним. Відчуйте повітря, яке входить у ваші ніздрі, прохолодне і заспокійливе. З кожним вдихом відчувайте, як ви вдихаєте спокій і умиротворення. З кожним видихом відчувайте, як ви випускаєте залишки напруги, тривоги або занепокоєння. Уявіть своє дихання як ніжну хвилю, що підіймається з кожним вдихом і опускається з кожним видихом. Коли хвилі рухаються вперед і назад, дозвольте будь-яким тривожним думкам, що затрималися, відплисти далеко, немов їх несе в море. Тепер зверніть свою увагу на відчуття у тілі. Зверніть увагу на те, як ваше тіло почувається в цей момент.
Відчуйте, як тепло поширюється по вашому тілу, немов сонце ніжно зігріває вашу шкіру. Зверніть увагу на те, як ваше тіло почувається захищеним і безпечним, немов земля огортає вас ковдрою спокою. Тепер дозвольте собі відчути легкість, немов ваше тіло плаває на хмарі, невагоме і вільне. Будь-яка тривога, що залишилася, відпливає з кожним подихом. А тепер уявіть себе на тихій галявині, оточеній м'якою травою і пологими пагорбами. Небо над вами чисте, дме легкий вітерець. Ви чуєте, як далеко співають пташки, їхні голоси спокійні і заспокійливі. Лежачи на цій галявині, відчуйте, як земля підтримує вас, сонце зігріває, а вітерець ніжно торкається вашої шкіри. Тут немає про що турбуватися, ви в цілковитій безпеці і спокої. Залишайтеся в цьому місці деякий час, насолоджуйтеся тишею і спокоєм, які воно дарує. Тепер поверніть свою увагу до санкальпи, вашого наміру щодо цієї практики. І в безпеці, спокійна і розслаблена. Подумки повторіть свій намір тричі. Відчуйте свою санкальпу як керівну силу всередині вас, що повертає вас до спокою і розслабленості, коли виникає тривога.
Повільно поверніть свою увагу до дихання, відчуваючи легке підняття і опускання грудей. Повільно почніть ворушити пальцями рук і ніг, повертаючи рух у своє тіло. Відчуйте, як енергія повертається до ваших рук і ніг. Зробіть глибокий вдих, а під час видиху відчувайте, як ви стаєте більш пробудженими, більш присутніми в цьому моменті. Коли будете готові, обережно переверніться на правий бік. Полежте так кілька хвилин, відчуваючи спокій і безпеку. Коли будете готові, повільно сядьте. Обережно розплющіть очі і приділіть хвилину, щоб помітити, як ви почуваєтеся спокійними і розслабленими.